Маючи досвід міст, які, на жаль, потрапили під е, вплив в певних, скажімо так, е, ситуацій, пов'язаних з війною, ми проаналізували е, то, що відбувалося, зробили собі, скажімо так, висновки, розробили певне міроприємства, які, в свою чергу, нам дозволять забезпечити містян нашого міста питною водою, не дивлячись на любі ситуації, в яких ми можемо оказатися. По декільком сценаріям ми відпрацьовували дані події, і навіть в найгірших сценаріях не цілодобово, але на певний час містяни будуть забезпечені водою питною. Нам дуже важко, реально дуже важко. Тарифи людям не підіймали. Рішенням Вараської міської ради тарифи заморожені під час воєнних дій. Тому в мене, як завжди, звернення до мешканців: будь ласка, сплачуйте комунальні платежі, тому що це в тому числі ваша безпека в особливий період. Не безкоштовно достаються нам певні технічні моменти, ви повинні це розуміти як ніхто. Подумайте про свою безпеку, про безпеку своїх родин, дітей. Тому що дійсно в то, в що ми вкладаємося, в першочергові платежі йдуть саме на забезпечення міста під час особливих подій.